Слава Україні! Це канал Baroudeur, я Олег Соломахо. Продовжуємо згадувати минулий сезон і сьогодні говоримо про спринт. Тур О А Е – це тиждень рівнини, всього дві гори, а так пустеля, пісок та вітер. Так, це ще спринт, а ще це ешелони. Вже на першому етапі пелотон розвалили на групи. Майже сотню кілометрів ішла гонитва половини пелотону за іншою, та нарешті наздогнали, щоб через деякий час вистрілила ще одна група та утворився ще один ешелон. Найбільше тут доклали зусиль Квікстеп з Ремко Евенпулом, який їхав за генералкою, та Тімом Мерліром. Інші топ-спринтери також зрозуміли, що до чого та кого слід пильнувати. Cavendish, Юен, Кой зачепилися. Але не всі доїхали в достатній формі до кінця. Ремко наостанок спробував ще атакувати. Це зняло тиск з Мерліра. Група відкрила спринт, Кева розганяв Кесбол невдало, Мерліра Берт ван Лерберге значно краще. На колесі в Тіма чіпляється Калеб Юен, виходить і вони фінішують вдвох колесо в колесо. Ось вам фотофініш, виглядайте, хто з них перший. На якісь там частки секунди Мерлір випередив Юена, Кев третій, Кой четвертий, у них все ще буде. Тім далі допоможе Ремко набрати ще перевагу в часі, Евенпул виграє загальний залік. Перебираємося в Європу, на дорогу до сонця, Париж-Ніцца, п'ятий етап. Вже перемогли Mads Pedersen, свій етап забрав Tim merlier. В заключні кілометри п'ятого дня пелотон починає формувати поїзди. Без кільцевих розв'язок взагалі ніяк, добре, що ніхто не падає. У фінальному повороті гонщик Кофідіс заходить першим, працюючи на Браяна Кокара. Але голову пелотону тут контролює Юмбо. Педерсен тримається за чужим доместиком, але це погане місце, його просто відкривають. Мац змушений спринтувати здалеку, Olav kooij користається його колесом, виходить вперед та виграє. Позаду Педерсен у відмінній формі, Мерлір з перемогами, Беннет з пригніченням. Олаф здобуває свою першу перемогу на рівні світового туру в боротьбі проти топових суперників. Паралельно на дощовій частині Європи триває Тірено Адріатіко. І тут інша частина топ-гонщиків, в тому числі спринтерів. На другому етапі в дуже щільній боротьбі Фабіо Якобсен переміг Jaspera Philipsena. Настав час бельгійцю відповісти. Мав свої інтереси тут також Ваут Ван Арт, Юмбо традиційно була добре представлена в голові пелотону. Але все вирішили гонщики Альпецин. Партнери вивезли на першу позицію Матьє Вандерпула, в якого на колесі тримався Філіпсен. Повний хід ем ве де пе був двадцять дві секунди, після чого він відпустив Яспера за сто метрів до фінішу. Шансів нікого з суперників не було взагалі. Матьє ще кілька разів розганятиме Яспера. Це буде виглядати ефектно, але я би посперечався щодо ефективності. Цього разу надпотужний лід та найкращий спринтер світу спрацювали ідеально. Джіро д'Італія насправді подарував цілу низку ефектних спринтів. Розкрився велетень Джонатан Мілан, боровся за перемогу mark cavendish. П'ятий етап мав закінчуватися спринтом після довжелезної рівнини. Щоб не було сумно, ось вам дощик в цей день. Раніше на етапі падав Евенпул, якого збила з велосипеда собака. Ремко повернувся та продовжив. За сім кілометрів до кінця поворот, фактично останній перед довжелезною прямою до фінішу. На слизькому асфальті падає Прімож Рогліч, пелотон розвалюється на шматки, Кун Бауман віддає свій велосипед Пріможу та йде собі у своїх справах.
В лідерській групі, що утворилася, квіки демонстративно виходять вперед та тримають рівний темп, щоб дати шанс повернутися генеральникам, які попадали позаду. Фейрплей без питань. Рогліча довозять партнери. Два з половиною кілометри до кінця, Ремко відволікається, притирається з іншим гонщиком та падає вдруге. Нервує, але винен тут лише він. Хоча все це в зоні нейтралізації, за секунди не треба переживати. Поїзди шикуються, починається спринт. Альпецин відпрацьовує відмінно. Caden groves вириває перемогу, поруч фінішує Мілан, який пробирався далеко з глибини. Педерсен третій, Альберто Дайнезе за спинами шукає вихід та підрізає Марка Кавендіша. Кев у польоті втрачає керування та залітає по асфальту п'ятим. Абсолютне божевілля останніх кілометрів, яке, на щастя, обійшлося без важких наслідків. Дайнезе релегують, Кавендіш продовжуватиме шукати свою перемогу. Ще одна драма іншого гатунку відбулася наступного дня. Звичайний передбачуваний етап – відрив проти пелотону. Брейк потроху розпадається, коли двоє, Саймон Кларк та Алесандро Де Маркі, скидають зайвих супутників та вдвох продовжують їхати до кінця. Обидва майстри втеч, обидва їздили раніше в одній команді і добре знають один одного. Саймон – кращий фінішер з них двох. Австралієць мав перемоги на Тур де Франс та Вуельті. Для триптиху не вистачає лише перемоги на етапі Джиро. За три кілометри до кінця вони мають півхвилини переваги, але час тане. Пелотон наздоганяє швидко. На останньому кілометрі Де Маркі відмовляється виходити на зміну. Це кінець сумісній роботі. Саймон ще трохи спробує потягти, але їх з'їдають за двісті метрів до фінішу. Спринтує здалеку Гавірія, його не пускають. В боротьбі Mads Pedersen вириває перемогу, знов шалені вати показує Джонатан Мілан. Він знову другий. На дальньому плані Алесандро Де Маркі вибачається перед Кларком, що відмовився працювати на останньому кілометрі. Саймон в розпачі, але все чудово розуміє. Але його мрія поки не здійснюється. сто сімдесят гонщиків у пелотоні, а виграти має лише один. Велоспорт не те місце, де очікуєш на подарунки від суперників. Ну хоча на Різдво от подарунки можна, а ще коли гонщикам стає нудно та вони просто бавляться в своє задоволення. Останній етап Джіро – спринт в Римі. Закрили заключні атаки, команди шикують поїзди. Mark cavendish цього разу вирішує фінішувати на колесі Луїса Леона Санчеса. Не від хорошого життя, звісно. Раптом поруч із ними вигулькує Герайнт Томас, який говорить «Поїхали за мною». Санчес сідає на колесо гонщика Інеос, який видає феєричний розвіз. Джі тягне весь пелотон на собі цілий кілометр і лише тоді віддає зміну. Лулу Санчес в цей момент третє колесо, Кев шосте та за спиною в іспанця. Блискуче. Кева трохи тіснять вглиб, але він і не з такого вибирався. Паскуалон розганяє Мілана, в нього на колесі Марк. Кев виходить та видає чудовий ривок та виграє. Тиждень, як йому виповнилося тридцять вісім років. Півсезону він намагався виграти за Астаною. Його розганяли багато гонщиків, але безуспішно. Спринтерський поїзд Астани був жахливим. Джі Томас зробив в якості третього номера таке, на що не здатна була вся команда Кева. Тур де Франс став бенефісом Jaspera Philipsena. Вже на Дізастер здобув чотири перемоги та з великим запасом виграв зелену майку. Сьомий етап у бельгійця вже дві перемоги. День спокійний, прогнозований, відрив контролюється та все доходить до великого спринту.
Здає зміну Йонас Рікард, тепер вмикається секретна зброя Альпецин Матьє Ван дер Пул. Поруч із Яспером, Груневеген, Меус, Баухаус, двадцять якимось колесом їде Кавендіш. Ем ве де пе розганяє, але не розраховує сили та відпускає Philipsena трохи далеченько. Яспер озирається, шукає небезпеку, і вона є. Ні звідки летить Кавендіш. Чуйка Яспера спрацювала, він відштовхує Біньяма з колеса Марка. Так, Philipsen штовхався дуже багато. Залишається зовсім трохи, Кев може виграти, але... Кавендіш раптом сідає в сідло, потім знов встає, ще раз сідає, дивиться під ноги та нічого не може зробити. Як він розповів, його перемикач збожеволів та став перекидувати передачу. Philipsen виграє етап. Кавендіш, який був за кілька метрів до рекордної перемоги на Тур де Франс, стає другим через механічну несправність. Наступного дня посеред траси Кев впаде в пелотоні та зламає ключицю. Тур закінчиться і це майже кінець, але він вирішує продовжувати кар'єру та спробує побити рекорд наступного року. Останній етап туру – традиційно шампанське та Єлисейські поля. Щоб не було нудно, Тадей Погачар атакував у відриві. З ним поїхало ще трохи народу, але пелотон, звісно, не відпустив далеко. Останні кілометри Юмбо більше не заважає спринтерам та спокійно фінішує з володарем жовтої майки. А в голові групи нерви. Гонщики розтягнулися, доместики розсипалися, мало хто має помічників, щоб отримати якісний розвіз. Матьє Ван дер Пул знову розганяє Philipsena, але суперники не сплять. Щойно Матьє відходить в сторону, Яспера вже обходить Груневеген. Philipsen шукає простір, знаходить, викидає велосипед і стає лише другим, тому що спринт всього ж свого життя видав Йорді Меус. Зовсім трохи він виграє у Philipsena. Весь тур Йорді був в тіні інших гонщиків, але вистрілив просто на найвідомішому спринті світу. А Йонас Вінгегор виграє свій другий Тур де Франс та показує, що їзда без рук – найслабше його місце в велоспорті. Всі три фінальні етапи гранд-турів цього року були виставковими. Це спринт наприкінці, але прогулянкове катання до цього. Традиційно тут має бути безнадійний відрив, який обов'язково з'їдять. На Вуельті такий етап пройшов у Мадриді. Ніко Денс, Руї Кошта, Ленард Кемна поїхали, та й добре. А далі стається те, на що чекали практично всі – атака Евенпула. Це було неминуче, як смерть та податки. За Ремко кидається найкращий спринтер цієї Вуельти Caden groves, який миттю усвідомив наслідки атаки. А ще згодом Філіппо Ганна. Піппо поїхав з конкретною метою – втікати разом із Ремко. Якщо існує ідеальний відрив, то ці двоє мають бути його учасниками. Пелотон втратив час, але потім зрозумів, що справи кепські. Тікали два топових локомотиви у якісній компанії та ще й зі спринтером. Отже, вам не будуть допомагати команди чи й гонщики попереду. Повільні повороти також були на руку втікачам, але сили не безмежні, їх наздогнали на останньому кілометрі. Та ще нічого не закінчено. Ремко атакує ще раз, Гровс таки чіпляється за колесо, проходить бельгійця та виграє. Піппо Ганна не встигає та фінішує другим. Втеча програла, але перемога була реальною і досяжною. Шоумейкер дня Евенпул фінішує п'ятим.
Сеп Кус сенсаційно виграє загальний залік. Мабуть, найкращий виставковий етап за багато десятиліть, а можливо й в історії. Класика Гамбурга – це серія пагорбів посередині та рівнина на фініші. Останній такий підйом стає місцем атаки О А Е. Пелотон втрачає людей, в тому числі Тіма Мерліра. Формується перша втеча, яка буде невдалою, а далі ще одна перспективніша. Політ, Лампарт та Макналті спрацювалися. Це склад, який може розраховувати на успіх. В пелотоні заважає працювати Бора, але основна група таки наближається. Бора продовжує блокувати, і тут на простір виривається Педерсен. З відриву атакує Макналті, але Мац вже на шляху до них. Брендона дістають, але також їх дістає Данець. Мац користується спинами втомлених втікачів та летить до фінішу. В пелотоні Бора таки вибухає, розганяється Дані Ван Попель, але Маца не дістати. Божевільна розв'язка, чудовий рейд. Мац обкрадає Бору, яка мала домінувати в своїх домашніх перегонах. Все це були спринти світового туру, але наостанок континентальні перегони. Класика Фамен Арден вже завершувала сезон. Кілька сильних фінішерів у складі Groves, Ляпорт, Біньям, Сенешаль і, звісно, Де Лі. Арно за три дні до цього вигравав Франко Белге та був головним фаворитом. Дива не сталося, після всіх атак пелотон готувався до спринту. Юмбо та Альпецин контролювали групу та готувалися запускати лідерів. Де Лі був дуже далеко позаду та був змушений спринтувати бозна звідки. Бельгієць має тотальну перевагу та виривається далеко вперед. двадцять п'ять метрів до лінії, легка перемога. Але куди там? В Арно ламається кріплення черевика. Де Лі шокований, але приходить до тями та догрібає до фінішу однією лівою ногою. Встигає, в ту ж мить лінію перетинають Groves та Сенешаль. Певний час він навіть не міг повірити, що встиг дістатися першим. Якщо колись почуєте, що хтось нахваляється перемогти однією лівою, ви знаєте, що Де Лі це вже зробив. Дякую, що додивилися. Хто не бачив, перегляньте попередній випуск про класики дві тисячі двадцять третього року. Як завжди в Телеграмі, новини зі світу велоспорту, на сторінці Facebook огляди головних перегонів. Допомагайте Збройним силам України, підтримайте збори волонтерів, термінові збори, які рятують життя нашим воїнам. Якщо є така можливість, підтримайте проєкт, під відео посилання на картку, а також на Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже допомагає проєкту. З вами був Baroudeur. Слава Україні!